Близько покажемо форму для бійців Збройних сил України. Ми для цього запросили Антона. Що ти хотів, Жень, сказати?
Ну, я хотіла якраз сказати, що Антона Оберемка ми запросили, він до нас приходив якраз і показував, як правильно при пораненні щось робити. Бачиш, я ж зашарілась.
Гляньте, як вона... Антон, вона сьогодні розповідала про женське щастя.
Я коли бачу чоловіків у формі, я гублюся. Одним словом, Антон Оберемко, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого Збройних сил України.
Та тримайся, тримайся вже, Господи.
Я тримаюсь, бач, тримаю, ручки склала.
Господи.
От, і будемо говорити про військову форму зимового зразка.
Доброго дня всім. Так, наразі це найактуальніша тема для нас, для військових, тому що в понеділок видали наказ про перехід на зимову форму одягу, хоча похолодало ми бачили, що трошки раніше.
Угу.
І я б хотів сьогодні вам розказати, в чому воює вторая армія міра в порівняно з нашими зразками, наскільки вищі наші стандарти для забезпечення наших хлопців, наших вояків, і наскільки вони максимально наближені до натівських стандартів, тому що я також вам привіз для прикладу екіпіровку британських солдатів, тобто ми все можемо вдягнути і навіть <laughs> приміряти.
Ой, це шикарно, бо по перехопленнях, які ми чуємо, вони там дуже жаліються, вони дуже заздрять нашим військовим. Кажуть, у них форма, оце я розумію форма, у нас все розлазиться, взуття теж таке, що воно все холодне в них треться.
Ну, Антон, а нашим бійцям вистачає зараз зимової форми? Тому що це мене росіяни мало турбують, відверто кажучи. Мене більше турбують наші бійці Збройних сил. Який взагалі рівень забезпечення зимової форми?
Дивіться, під час військових операцій в будь-якої країни є проблеми з логістикою. Якщо ми подивимо історію операції «Буря в пустелі» 91-го одяг, або якщо ми подивимо історію 2001 року, коли союзні війська також заходили до Іраку, то ми можемо побачити, коли хлопці навіть той ж США, той ж Британія були вдягнені хто зна як. Тому що логістичний комплекс не встигав за потребами. Якщо такі великі держави не встигали в короткий час перекинути достатню кількість форми і забезпечення для хлопців через півсвіту, то що можемо казати ми? По першу чергу, ми планували бюджет на забезпечення хлопців в минулому році. І зараз нам необхідно максимально в короткий час ту кількість добровольців, які до нас прийшли в Збройні сили, забезпечити цим зимовим одягом. Для цього треба певний час, тому що зараз логістичні шляхи, вони трошки порушені, і це затримує. Але ми робимо все, щоб в найшвидший термін Забезпечити хлопців. І дякуємо нашим волонтерам, що вони також допомагають і дуже тут намагаються забезпечити всім тим, чим держава не встигає. Але я впевнений, що на 100% ми забезпечимо всіх
Антон, так.
А можуть, я перепрошую, а можуть самі військові обирати, який вид форми вони хочуть надягнути?
хлопців.
Чи це британка, чи це те, що українці відчувають, чи Німеччина та ж?
Чи Німеччина зараз от надсилає?
Ну, дивіться, є певне правило внутрішнє, да, що в пункті постійної дислокації ти маєш відповідати стандартам, носити державну форму. Коли ти виконуєш бойове завдання, тут правила трошки легші, тобто ти орієнтуєшся на те, в чому тобі зручно виконати завдання. Тому що найголовніше – це виконати завдання, зберегти своє власне життя. Якщо твоє спорядження більш не підходить тобі, або ти маєш змогу знайти щось більш, то, що тобі пасує, в тому, що тобі зручніше, то, будь ласка, ніхто не заперечує, тому ми можемо використовувати аналоги при виконанні бойових завдань.
Зручніше. Антон, таке прикладне питання. От якщо, наприклад, ну, незручна та форма, яку то видали, або, можливо, ну, по якихось параметрах не підходить. От якщо об'єктивно порахувати, уявімо, я сина свого хочу повністю вдягнути, в мене є на це кошти. Але скільки коштує повністю вдягнути бійця в зимову форму? От під ключ.
Ну, мені трошки важко сказати про це зараз, тому що ціни різняться. Наприклад, тільки зимова куртка українського виробництва, не західного, тільки одна зимова куртка, яка розрахована саме на наші зими, вона починається від 3,5 і закінчується 8,5 тисяч гривень.
Навіть не західного.
Це тільки за одну куртку.
І це не рахуючи взуття і не рахуючи все інше. Антоне, давайте вийдемо і ви покажете мені конкретно всі зразки форми, яку ви принесли. Тут є і українська, тут є і натівська, тут і британська, я так розумію.
Ну, натівська це, да, британська, там є трохи комерційна.
І чим вони, поясните, чим вони відрізняються і де можна що закупити, от якщо я хочу сам допомогти.
Давайте ось так, по порядку. Ось ця частина, ця половина, це натівський зразок. Це я розповім, як що в якому порядку комплектується. Тому що в НАТО прийнятий стандарт багатошарового одягу для того, щоб зберігати власне тепло і щоб вам було комфортно. Ми вже перейшли на стандарти, якщо хтось пам'ятає старі бушлати радянського або 90-х років, то вони значно відрізняються. І навіть з 2014 року ми значно в цьому напрямку змінилися. По-перше, в тебе є тонкий такий светр, який ти вдягаєш на футболку.
Але це не термобілизна.
Це не термобілизна, так.
А його на терму цей тонкий светр можна вдягати, чи це на футболку?
Ні, якщо холодно, то ти можеш вдягати його на термобілизну.
Так.
Потім ти вдягаєш кітель зразка, якщо ти в пункті або в штабі, або в пункті постійного базування.
Так. Базування.
Потім ти маєш вдягнути флісову куртку.
на цей кітель, якщо тобі холодно. Це в приміщенні або на вулиці, коли суха погода. Потім ти вдягаєш ось цю парку, якщо температура не критична або не випав сніг. Якщо тобі навіть в цих
Це до якої температурної позначки?
до мінус 5, до мінус 8 градусів, залежно від особистих
Ну, вам,
свого характеру. Мені, в принципі, до мінус 8 комфортно ось в такому комплекті.
ну, такій людині комплекції, як я думаю, буде прохолодно.
Так, і саме для цього є така утеплююча штука, куртка, яка вдягається під парку на зиму.
Теж українського виробництва.
Так, це все українського виробництва, це все зразки, які штатно видаються нашим.
А чим вона наповнена, який матеріал утеплюючий?
Там синтепон.
Так.
І, ну, тому що пух холофайбер, тому що пух він трошки важкий і незручний у використанні.
І холофайбер, мабуть. Це все наше можна придбати, умовно кажучи, в магазинах «Мілітарист», «Воєнторг».
Ні, це все наше, це все видається державою.
Це не придбаєш ніде.
Ні, це навіть, якщо подивитись, на бірках пишеться не для продажу. Тобто це все саме має видаватись державою штатно
Угу. Так, я бачу.
для комплектування бійців.
Розмір ЗСУ 50 з половиною. Добре, що ще ви принесли показати? Це українське те, що видають, чим забезпечують Збройні Сили України.
Так, це стандарт зимового одягу. Тепер давайте розбирати британську форму. Це польовий приклад. Тобто це не штабний. Спочатку ти вдягаєш, це називається нордична або арктична футболка. Тобто це така, вона трошки вже побачила світ, <laughs> да, і навіть бої, тобто аналог нашого светру.
Бої.
Вона флісова, також її можна вдягати на термобілизну, якщо холодно.
А фліз, яка тепліша і яка міцніша? Наша кофта, вона з якої, я так розумію, це натуральна реч, натуральний матеріал.
Це натурально, це тут поєднані і синтетичні матеріали, ну, ось ці вже років 10. <laughs>
А значить, вона живуча, ця флісочка.
Да.
А яка тепліша і яка витриваліша, скажімо так, і яка краще, тут же важливо піт, яка обирає?
В даному випадку ось ця більш зручніша британська, але ми йдемо.
Британочка? Так.
Я впевнений, що наші хлопці зможуть відтворити і вдосконалити, тому що наша термобілизна вже достатньо притомна і достатньо конкурентоспроможна з британськими аналогами. А у флісках ми, наприклад, ось в таких стандартних флісках ми не поступаємося аж нічим. Тобто вони аналогічні і заміняються.
Фліс є фліс.
Да, фліс є фліс. Ось це, потім вдягається ось ця звичайна парка.
Це все натівський стандарт.
Так, це все натівський стандарт, це все виробництво Британії. Бачите, що трошки вже експлуатувалось.
Чим відрізняється, пояснюйте одразу, якість, матеріал? В чому принципова різниця?
Ну, в першу чергу, це Різниця в тканині, з якої виробляється. Ми намагаємося зробити тканину більш тривку, тобто, бачите, тут є ріпстоп, посилені тканини, щоб не тільки щоб не горіло, а щоб вона була витриваліша.
Щоб не горіло.
Тому що, наприклад, за стандартами Британії тобі видають всього по два комплекти, щоб в тебе завжди всього було на зміну. У нас, наприклад, поки що немає змоги такої забезпечити всього по два комплекти, тому ми видаємо більш такі міцні речі, які довше ходять і більш придатні.
А на вогку погоду, якщо йде дощ, наша витриваліша до вологи чи натівська?
Наша більш витриваліша, але натівська швидше сохне. Тому тут вподобайки, <laughs> кому що більш до вподоби.
О, так.
Ця куртка, вона швидше промокає, але вона швидше і сохне.
Так. А що вдягати тоді, які натівське наше є, аби не промокало, що згори можна чим приховатися? Тому що буває, що, я так розумію, бійцям під дощем потрібно сидіти в окопі або на позиції і чекати з кулеметом рашиста.
В нас вже розроблені дощові костюми, для того, які можна вдягати, і в нас також є плащ-намети, які також є в британській армії. На жаль, я сьогодні не приніс, тому що в мене немає з собою такого зразка. А в той час, як британці вдягають, ну, це комерційний варіант, але це так звана тканина Gore-Tex. Тобто вона дихає і вона не пропускає,
Взагалі.
взагалі не пропускає. В принципі, я особисто, там, коли катаюсь на сноуборді або якісь виконую активні завдання, то до мінус 10 ось мій комплект. Куртка з Гортексу, фліс один, фліс другий.
Купити ми це можемо десь в Україні або замовити за кордоном. Скільки це коштує? От те, що я те питання, яке я поставив. Окей, це видають. Скільки, де це можна замовити?
Ось ці елементи нові ні, неможливо, тому що або вони постачаються за контрактом, або тільки з секонд-хенду можна взяти. Тому зараз з ось цими комплектами трошки складніше. Ось ці комерційні варіанти так можна знайти в будь-якому магазині. Скільки зараз коштує, я навіть не беруся казати, тому що я купляв за старими цінами комплект $100. Ось тільки Gore-Tex мені обійшовся.
Так. Ну, це притомна, мені здається, не надто суперціна. Що в чорному пакеті ви принесли?
А в чорному пакеті, ні, <laughs> стандартний чорний пакет, це ватні зимові штани, які видають, да, саме ватні, ви можете <laughs> подивитись.
Тіло? О, ватні. Огидно кин, гидливо.
Да. І така сама ватна куртка. Тобто в чому тут проблема? По-перше, це різниця.
А тепер пояснюйте різницю.
Якість матеріалів перше.
Я, вибачте, я.
Да. Друге, тут немає жодної концепції шарового одягу. Тобто або в тебе є ця форма одягу, або в тебе є літня. І тому тобі або спекотно, і ти мокрий весь потієш, і потім мерзнеш, або холодно, якщо це літня форма, і ти не можеш зігрітися. Тому що якщо в наших або в натівських стандартах ти можеш комбінувати це, то тут що видали, в тому і ходиш.
Чому воно таке? Воно рагульно виглядає доволі.
Ну, по-перше, воно не зрозуміло, або яка зна як пошита, а по-друге, ну, матеріали.
І бігати в цьому скла. Воно таке, знаєте, що нагадує мені? Є тренувальні костюми для людей, які займаються дресируванням собак. І от вони вдягаються в таку ватну штуку велику, аби собака могла накинутися на людину, яка тренує, і розірвати, а людину не пошкодило. Чимось мені нагадує цей костюм.
Ну, в принципі, так, воно за таким самим принципом пошите, важке. І це ще адекватні зразки російської форми, тому що, за нашою інформацією, в цьому сезоні їм будуть видавати радянські ватники.
Та нам по барабану, які що їм будуть видавати.
Ну, то ще гірше.
Аби воно скоріше горіло, і аби вони скоріше в цьому подихали. Я так розумію правильно, що вата швидше зминається, аніж синтепон і холофайбер.
Так, по-друге, вона більш важка, і по-третє, вона довше сохне, ніж холофайбер та інші синтетичні матеріали.
От так от. А ще що видають? Те, ну, так розумію, це тільки куртка і штані зимові.
Так.
Що ще їм на зиму видають рашистам?
Ну, ми не бачили. Тобто там має бути якийсь певний светр за стандартами, ратник, який вони презентували. Там має бути також якісь шари одягу, але що ми бачили і що ми там знаходили хлопців, це ось такий комплект зимової форми.
Окей, а взуття ви бачили їхнє? Яке взуття їм видають? Досі дійсно видають кірзачі, які потрібно обмотувати портянками.
Ну, інколи так.
А реально портянками обмотують?
Хлопці так іноді виходять з такої ситуації, досі використовують портянки.
Досі?
Трекінгові носки для них – це як знахідка.
Це що, я не думав, що таке все є в 22-му, 21 століття, в 21-му, 22-му році, в 21 столітті. Це ноги в портянках часів Другої світової війни.
Ну, вони використовують радянські каски, тому <laughs> портянки – це не найгірше, що вони використовують.
Кошмар. Блін. Жесть. Антон, жесть зараз. Ну, я не буду, знаєте, збиткуватися і вкотре сьогодні, знаєте, стрибати по ньому отак от. Ну, не буду вже я. Мені взуття своє шкода. Рашка, какашка, це правда, зараз приберемо звідси. Антон, я вам дякую дуже. Ну, от, знаєте, так, як кажуть.
Да.
Антон Оберемко, управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуюча Збройних сил України. Я вам дякую дуже.
І
Дякую вам.
Дякую.
я дуже дякую.
Ой, глянь, вона не може.
Дуже цікаво було подивитися, помилуватися просто про те, як розповідають.
Женя, ну іди попрощайся, іди ж попрощайся, поцьомкайся.
Ой. Я тобі так скажу, знаєш, ми вже сьогодні з Антоном домовилися, що в мене якраз моє жіноче щастя, і Антон, знаєш, буде одне ім'я. Ось так ми поруч станемо, так? Ось так, бачите, отак виглядає щастя, коли наші військові красиві поруч, і вони ще й гарно-гарно і тепло вдягнуті. А ще дуже хочеться, щоб якраз збивали красиво ці іранські дрони, тим паче, що наші волонтери вже знайшли чим і в Україні.
Гірко.